Доброго дня, діти! Давайте разом привітаємось. Приготуйте ручки. Привіталась рибка з рибкою. Привіталась квітка з квіткою. Ти, мій друг, мене вітай. Краще ти на світі, знай. Добре. Діти, ми з вами знаємо, щоб вирости здоровими і сильними, треба виконувати певні вправи, займатися спортом. Але є такі вправи, які тренують наш мозок. Вони ніби гантельки для нашого мозку. І сьогодні я пропоную вам позайматися такими вправами, потренувати наш мозок. Згодні? Добре. Ось я собі намалювала такі доріжки, а замість фішок у мене будуть камінці. А ви можете взяти собі або гудзики, або маленькі іграшки. Тож починаємо. Потрібно двома ручками пройти по цим доріжкам. Ось так. Добре. А зараз ми ускладнимо завдання та будемо обома руками викладати фігури. Для цього мені знадобляться трішки більше камінців, а вам іграшок чи гудзиків. Спочатку ми викладемо кружечки. Ось так будемо пробувати, як у нас вийдуть. Ось такі кружечки у нас вийшли. Так? А зараз я буду говорити, що і куди ми ставимо, а потім разом подивимося, що у нас вийшло. Ставимо по одній фішці. Тепер вправо ще дві, униз дві. Тепер уліво також дві. І догори по одній. На що схожа наша фігура? Так, на квадрат. Добре. Діти, ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами знаємо. Коло, квадрат, трикутник, прямокутник. Добре. Давайте разом пограємо у гру «На що схоже?».
Пірамідка, ялинка. Дорожній знак на що схоже? Так, на трикутник. Добре. Дивимось далі. М'яч, кавун, тарілка. На що схоже? Так, на круг. Добре, діти. Далі батон, дзеркало, огірок. На що схоже? Так, це овал. Картина, пуфік, кубик льоду. На що схоже? Так, на квадрат. Дуже добре. Двері, вагон, телевізор. На що схоже? Так, то прямокутник. Повітряний змій, сережки, пахлава. На що схоже? Так, то ромб. Дуже добре.
Добре, у таку гру ви можете грати будь-де, і в магазині, і по дорозі, і вдома, бо навколо нас безліч предметів різної форми. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!